Мар'яни Безуглої це є величезна небезпека, що вона до сих пір є в цьому комітеті і вона є на своїй посаді. Тому що ми маємо пам'ятати, що ці депутати, які є в цьому комітеті, вони мають доступ до державної таємниці. І пані Мар'яна Безугла, вона неодноразово виставляла інформацію, яку вона здобула саме на цьому комітеті. Вона неодноразово здавала позиції військовослужбовців. Вона неодноразово їх розголошувала, зокрема по ситуації з ракетним прильотом в Дніпрі, там була дуже критична ситуація. Вона виставляє інформацію, зокрема про чисельність збройних сил, про чисельність особового складу. Я вже мовчу про дискредитацію самих збройних сил і вищого командування. Людина, яка є на Миротворці, ну не мала би бути взагалі в такому комітеті, не те, що мати представницьку посаду. На Миротворці є величезний перелік файлів, де конкретно констатується, в якому місці, як саме Мар'яна Безугла здійснювала неприйнятні для українського парламентаря речі, зокрема по